Ублагай його, що спаслися душі наші. Амінь. Морем покрив фараона з колісницями той, хто сокрушив ворогів могутньою силою. Співаймо йому, бо він прославився. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Вшануймо вірні пророка, що з утроби неплідної народився, святого предтечу тому коло, нетлінну утроба дівину вимовно носила. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Переваживши закон природи, ти охороняєш закон правди, дорікаючи за беззаконне життя, ти не побоявся гніву царевого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Вигодуваний на молоці законному, ти боровся проти мерзенного перелюбства, підтверджуючи як печаттю законний шлюб. З висоти силою, поки не одягнешся, залишайтеся в Єрусалимі, сказав Христос ученикам, я ж пошлю іншого утішителя, такого, як я Духа мого Отця, ним же утвердитеся. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Бувши пророком старого закону, предтечею нового євангельського, ти дорікав гнобителеві за беззаконне життя і славну смерть з радістю прийняв. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Безбожною матір'ю підмовлене дівча сказало збожеволілому через пияцтво Іродові: дай мені на блюді голову Іоаннову, щоб я подала її матері, як подарунок бажаний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Не стерпівши докору Твого богонатхненного язика, славний предтече, гнобитель безсоромний задля жіночих танців, твою чесну мученицьку голову від дівиці віддає. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Передбачаючи Твоє, Христе, в останні дні пришестя пророк взивав. Почув я про силу Твою, Господи, що Ти прийшов спасти помазників Твоїх.
Слава, святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Не стерпівши сміливого докору, той, що був винуватий за порушення закону, ні відваги побожності той, що через огидні пристрасті дійшов до розпусти, у в'язницю вкинув того, хто духовно раніше кончини свої, своєї до горішніх кіл прилучився. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Істинно правдивий був божественний голос про тебе, бо ти є більший між пророками, сподобився, бо пророцтва ще в утробі, бувши тілом, нерозвинений і провіщеною тобою Бога слово, ти бачив і хрестив його тілесно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ти з'ясував нам Царство Христове, показав людям стежки до каяття, і безбожному Іродову докорив, великий проповіднику Йоанне мудрий. Дух спасіння зі страху перед тобою, Господи, зачатий серед пророків, народжений на землі, серця апостолів робить чистими, і правий вірне обновля, обно, оновлює, бо світло і мир повеління твої. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Лютої левиці найлютіший виродок, підмовлений матір'ю, випросив, як платню за диявольські танці, голову предтечі проповідника, котру й самі звірі в пустині шанували. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Ягня пустині усього світу багатство, предтеча сьогодні готує трапезу нам. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Раба пристрастей злочинця проти закону Ірода, огидного коханця Іродіяди, докорив ти, Іоанне. Плаваю в безодні житейських турбот і потопаю з кораблем гріха, але викинутий душогубному звірові, як Йона взиваю до тебе, Христе, і смертоносної глибини виведи мене. Святий славний пророче, предтече, хрестителю спасів Іоанне, моли Бога за нас. Боліваючи над законом, Іоанне преславний, ти осудом караєш безбожника, бо не був ти тростиною, що від вітру супротивно хитається. Славний святий пророче, предтече, хрестителю спасів, Йоанне, моли Бога за нас. Шануючи усічення чесної, всехвальної твоєї голови, Предтече Христовий, славимо Твою завжди хвальну всесвіту пам'ять, найславніший пророче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ой, ганебні бенкети, ой, погані родини, ой, огидне пияцтво безбожного Ірода, спутаний беззаконством і осуджений, наважується пророка вбити. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Осяйний, божественний у світі стовп світильник сонця предтеча, показав нам свою світлу і святу голову, і він освячує тих, що вірою поклоняються і кличуть. Премудрий Хрестителю Христові, спаси всіх нас. У піч вогнену вкинуті побожні юнаки змінили вогонь на росу, співаючи. Благословенний ти, Боже, отців наших, святий славний пророче предтече, Хрестителю Спасу Йоанне, моли Бога за нас. Блудною пристрастю, гірким пияцтвом спутаний, спіткнувшись на стовп стримання непохитний, на кріпость невинності непорушну, на Йоанна Хрестителя вельми засмутився Ірод беззаконний. Святий славний пророче, предтече, Хрестителю Спасів Йоанне, моли Бога за нас. Не вжахнулася, не засоромилася, не покаялася, навчена дияволом, та, що несла твою голову чесно, безсоромно на блюді, потьмаривши розум підмовлення матері. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ти, як свічник засяв, як янгол, наперед посланий, як пророк, провіщав про ягня Боже, про Христа, що прийшов, як мученик, мечем усічений був ти, проповідуючи й мертвим у пеклі про Христа. Неопалима, вогнем на Синаї купина явила Богоповільномовному і гугнявому Мойсею, і трьох юнаків любов до Бога показала непереможним вогнем, що співали всі діла Господні, оспівуйте Господа і прославляйте по всі віки. Святий славний пророче, предтече, Хрестителю Спасів Йоанне, моли Бога за нас, попереджаючи різдво Твоє, божественні страждання Твої, через меч стає пророком і вісником пришестя Твого і в пеклі, як голос слова, Іоанн предтеча взиваючи, мерці, життя подавця, сліпі, світоподавця, полонені, визволителя Христа прославляйте по всі віки. Святий славний пророче, предтече, Хрестителю Спасів Іоанне, моли Бога за нас.
Благословім, народжений від неплідної, попередивши різдво від діви, нині через усічення голови, став предтечею вільного розп'яття того, що все створив, взиваючи до тих, що у пеклі. Юнаки благословляйте, священники співайте, люди прославляйте по всі віки, благословимо Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Коли голову твою від тіла було відтято, душа, що тілом володіє, відділилася від нього, а божество з тілом Еммануїла не розлучилося через те ж і кість Божа, і владики не сокрушилася, тим-то прославляємо по всі віки. Величає душа моя Господа, дух мій радіє в Бозі спасі моїм, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, великий бо вчинив мені всемогутній святе ім'я Його, милосердя його з роду в рід на тих, які бояться Його, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Могутній скинув з престолі, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, задавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим Авраамові, його потомству повіки, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Злякався кожний, хто почув про невимовне Боже шестя, бо Всевишній з волі своєї аж до тіла зійшов і в дівичому лоні став людиною. Тому ми вірні тебе, пречисту Богородицю, величаємо. Святий славний пророче, предтече, хрестителю Спасів Іоанне, моли Бога за нас. Злякалися сили пекла, його вождь диявол тебе, пророче, Богом посланого голосу, що провіщав Христа, через огидну грішницю Ірод відрубав тобі голову. Ми ж прославляємо тебе, Хрестителю. Святий славний пророче, предтече, Хрестителю Спасів Іоанне, моли Бога за нас. Глибина смертної природи піднеслась, а гора смертельної гордині знизилась, бо голос той, який взивав у пустинях, понісся гомоном в осідках аду. Відчиняйтеся ворота, бо входить цар всесвіту. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Тремтять людські пристрасті, і з жахом утікають дияволи від сили даної тобі Божої благодаті. Тому від усіх напастей охороняй Господній предтече твоє стадо, що завжди тебе з вірою прославляє. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Похвальними піснями прославляймо найбільш славного між пророками і перед апостолами вибраного предтечу благодаті, бо він дав собі стяти голову за те, що охороняв закон Господній. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Всесвятий Душе, що від Отця через Сина прийшов до невчених учнів, спаси і освяти всіх, що тебе як Бога пізнали, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світло Отець, світло Слово, світло Дух Святий, посланий в огнених язиках на апостолів, ним увесь світ просвічується, славити Святу Тройцю.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте його на висотах, тобі належить пісня, о Боже, хваліте всі ангели Його, хваліте всі воїнства небесні, тобі належить пісня, о Боже, хваліте сонце місяцю, хваліте всі ясні зорі, хваліте його небеса, небес і води, що над небесами, нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо він повелів і створились, поставив її на віки вічні, і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа землі, кити всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово, гори всі пагорби, садовина всі кедри, звір дикий, скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі усі народи, князі усі земні судді, хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, велич його понад землю і небо, він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля, народові, що йому близький, співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників, нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться, нехай хвалять ім'я танком, при бубні, при гарфі, нехай йому співають. Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних, нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують, нехай хвала Божа буде на устах у них, і двосічний меч у руці в них, що між народами вчинити відплату, між племенами покарання, щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови. Щоб суд написаний над ними вчинити, це слава всіх його преподобних. Сьогодні в місті Давида всі народи бачили чудесні речі, Святий Дух зійшов вогнених язиках, як оповідає Богом натхнений Лука, кажучи, коли зібрали ж учні Христові, постав шум, як подих бурі, і сповнив дім, де вони сиділи, і всі почали говорити чужими мовами, дивними науками, чудними повчаннями Святої Тройці. Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його. Дух Святий завжди дійсно був, є і буде. Він не має він ні початку, ні кінця, але завжди з Отцем і Сином з'єднаний одної Істотний, він життя і творець, життя і творець, він світло і світла податель, сама доброта джерело доброти. Через нього Отець пізнається і Син прославляється, і всі пізнають єдину силу, єдине почитання, єдине поклоніння Святої Тройці. Хваліто за його подвиги великі, хваліто його величі безмежні. Дух Святий світло і життя, і живе джерело духовне, дух премудрості, дух розуму, добрий, правий, мудрий, що володі очищає гріхи. Він Бог і той, хто обожнює, він вогонь, що від вогню походить, він промовляє, діє, розділяє дари, ним прославилися всі пророки і божественні апостоли з мучениками, дивний голос і дивне видіння, вогонь розподіляється, щоб давати харизми. Хваліте його звуком рогу, хваліте на гарфі і на гуслах. О, преславне чудо, святу голову, яку вшановують ангели, мерзена блудниця принесла матері перелюбниці, як Іоанн докоряв за беззаконне життя, о незбагненне твоє довготерпіння, Христе, чоловіколюбче, заради якого спаси душі наші, єдиний добросердний, хваліто на бубні танком, хваліто на струнах і сопілці, яке ж твердосердя Іродове, зневаживши Бога переступами закону, він облудно лицемірить, що мусить додержувати клятву, і з удаваним смутком до перелюбу додає убивство. О незбагненне твоє милосердя, Христе, чоловіколюбче, заради якого спаси душі наші, єдиний добросердний. Хваліте на дзвінких цимбалах, хваліте на гучних цимбалах, все, що живе, нехай хвалить Господа, о диво понад усяке розуміння, печать пророків, земний ангел, нагородою за мерзенний танок, а богословський голос випереджає Христа, як його провісник, тим, що були в аді. О, невимовні твої задуми, владико, заради цього спаси, Христе, душі наші, єдиний і добросердний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вовічних Богу на землі, мир в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави, Господи, Царю Небесний, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас, Ти, бо один лише святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальний прославлений ім'я Твоє на віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословенний Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди. Молю, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою. Господи, до Тебе я прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. Добавляй ласку тим, що визнають Тебе.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Як божественний скарб сокровений в землі, Христос відкрив главу Твою нам, пророчий предтече. Отож усі, зійшовшися на її знайдення піснями богомовнимо Спаса, оспівуємо. Він спасає нас від тління молитвами Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Благословений єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого.